Вітаю вас! Сьогодні ми звертатимемося молитвою до Господа про прощення гріхів. Це сильне очищення душі від гріхів. Читайте молитву з вірою, і Господь дарує вам мир і благодать. Саме сорокоуст має найсильнішу дію, тому молитву читаємо обов'язково сорок разів. Отче, дай мені новий початок, очисти моє серце від темряви. Я не хочу більше жити в гріху. Прости мене, Боже, веди мене шляхом правди. Амінь. Отче, дай мені новий початок, очисти моє серце від темряви. Я не хочу більше жити в гріху. Прости мене, Боже, веди мене шляхом правди. Амінь. Отче, дай мені новий початок, очисти моє серце від темряви. Я не хочу більше жити в гріху. Прости мене, Боже, веди мене шляхом правди. Амінь. Отче, дай мені новий початок, очисти моє серце від темряви. Я не хочу більше жити в гріху. Прости мене, Боже, веди мене шляхом правди. Амінь. Отче, дай мені новий початок, очисти моє серце від темряви. Я не хочу більше жити в гріху. Прости мене, Боже, веди мене шляхом правди. Амінь. Отче, дай мені новий початок, очисти моє серце від темряви. Я не хочу більше жити в гріху. Прости мене, Боже, веди мене шляхом правди. Амінь. Отче, дай мені новий початок, очисти моє серце від темряви. Я не хочу більше жити в гріху. Прости мене, Боже, веди мене шляхом правди. Амінь. Отче, дай мені новий початок, очисти моє серце від темряви. Я не хочу більше жити в гріху. Прости мене, Боже, веди мене шляхом правди. Амінь.
Отче, дай мені новий початок, очисти моє серце від темряви. Я не хочу більше жити в гріху. Прости мене, Боже, веди мене шляхом правди. Амінь. Отче, дай мені новий початок, очисти моє серце від темряви. Я не хочу більше жити в гріху. Прости мене, Боже, веди мене шляхом правди. Амінь. Отче, дай мені новий початок, очисти моє серце від темряви. Я не хочу більше жити в гріху. Прости мене, Боже, веди мене шляхом правди. Амінь. Отче, дай мені новий початок, очисти моє серце від темряви. Я не хочу більше жити в гріху. Прости мене, Боже, веди мене шляхом правди. Амінь. Отче, дай мені новий початок, очисти моє серце від темряви. Я не хочу більше жити в гріху. Прости мене, Боже, веди мене шляхом правди. Амінь. Отче, дай мені новий початок, очисти моє серце від темряви. Я не хочу більше жити в гріху. Прости мене, Боже, веди мене шляхом правди. Амінь. Отче, дай мені новий початок, очисти моє серце від темряви. Я не хочу більше жити в гріху. Прости мене, Боже, веди мене шляхом правди. Амінь. Отче, дай мені новий початок, очисти моє серце від темряви. Я не хочу більше жити в гріху. Прости мене, Боже, веди мене шляхом правди. Амінь. Отче, дай мені новий початок, очисти моє серце від темряви. Я не хочу більше жити в гріху. Прости мене, Боже, веди мене шляхом правди. Амінь.
Отче, дай мені новий початок, очисти моє серце від темряви. Я не хочу більше жити в гріху. Прости мене, Боже, веди мене шляхом правди. Амінь. Отче, дай мені новий початок, очисти моє серце від темряви. Я не хочу більше жити в гріху. Прости мене, Боже, веди мене шляхом правди. Амінь. Отче, дай мені новий початок, очисти моє серце від темряви. Я не хочу більше жити в гріху. Прости мене, Боже, веди мене шляхом правди. Амінь. Отче, дай мені новий початок, очисти моє серце від темряви. Я не хочу більше жити в гріху. Прости мене, Боже, веди мене шляхом правди. Амінь. Отче, дай мені новий початок, очисти моє серце від темряви. Я не хочу більше жити в гріху. Прости мене, Боже, веди мене шляхом правди. Амінь. Отче, дай мені новий початок, очисти моє серце від темряви. Я не хочу більше жити в гріху. Прости мене, Боже, веди мене шляхом правди. Амінь. Отче, дай мені новий початок, очисти моє серце від темряви. Я не хочу більше жити в гріху. Прости мене, Боже, веди мене шляхом правди. Амінь. Отче, дай мені новий початок, очисти моє серце від темряви. Я не хочу більше жити в гріху. Прости мене, Боже, веди мене шляхом правди. Амінь. Отче, дай мені новий початок, очисти моє серце від темряви. Я не хочу більше жити в гріху. Прости мене, Боже, веди мене шляхом правди. Амінь.
Отче, дай мені новий початок, очисти моє серце від темряви. Я не хочу більше жити в гріху. Прости мене, Боже, веди мене шляхом правди. Амінь. Отче, дай мені новий початок, очисти моє серце від темряви. Я не хочу більше жити в гріху. Прости мене, Боже, веди мене шляхом правди. Амінь. Отче, дай мені новий початок, очисти моє серце від темряви. Я не хочу більше жити в гріху. Прости мене, Боже, веди мене шляхом правди. Амінь. Отче, дай мені новий початок, очисти моє серце від темряви. Я не хочу більше жити в гріху. Прости мене, Боже, веди мене шляхом правди. Амінь. Отче, дай мені новий початок, очисти моє серце від темряви. Я не хочу більше жити в гріху. Прости мене, Боже, веди мене шляхом правди. Амінь. Отче, дай мені новий початок, очисти моє серце від темряви. Я не хочу більше жити в гріху. Прости мене, Боже, веди мене шляхом правди. Амінь. Отче, дай мені новий початок, очисти моє серце від темряви. Я не хочу більше жити в гріху. Прости мене, Боже, веди мене шляхом правди. Амінь. Отче, дай мені новий початок, очисти моє серце від темряви. Я не хочу більше жити в гріху. Прости мене, Боже, веди мене шляхом правди. Амінь. Отче, дай мені новий початок, очисти моє серце від темряви. Я не хочу більше жити в гріху. Прости мене, Боже, веди мене шляхом правди. Амінь.
Отче, дай мені новий початок, очисти моє серце від темряви. Я не хочу більше жити в гріху. Прости мене, Боже, веди мене шляхом правди. Амінь. Отче, дай мені новий початок, очисти моє серце від темряви. Я не хочу більше жити в гріху. Прости мене, Боже, веди мене шляхом правди. Амінь. Отче, дай мені новий початок, очисти моє серце від темряви. Я не хочу більше жити в гріху. Прости мене, Боже, веди мене шляхом правди. Амінь. Отче, дай мені новий початок, очисти моє серце від темряви. Я не хочу більше жити в гріху. Прости мене, Боже, веди мене шляхом правди. Амінь. Отче, дай мені новий початок, очисти моє серце від темряви. Я не хочу більше жити в гріху. Прости мене, Боже, веди мене шляхом правди. Амінь.